Проблеми з кредитними рейтингами. Ви самі замовляєте рейтинг, ви самі за нього платите. Відповідно, і кредитному агентству дуже невигідно ставити той рейтинг, який вам не сподобається. Тому що ви підете до сусіднього кредитного агентства і скажете, от я вам заплачу, якщо ви мені поставите той рейтинг, який треба. І ситуація досі зберігається. Тобто, з одного боку, щоб видати цінний папір, треба кредитний рейтинг. Тобто, треба сказати, щоб хтось підтвердив, що ви надійні. Але з іншого боку, ті, хто підтверджують, їх дуже мало і їм невигідно ставити щось, що дуже не сподобається інвестору. Проблеми з фінансовим моделюванням. В результаті виникли певні цікаві речі. Зросла концентрація банківської системи, в результаті чого це має позитивні, але й негативні сторони. Тому що проблеми одного банку, тому що він дуже сильно репрезентований по всьому світу, вони поширювалися на проблеми, які є в всьому світі. Плюс ризикована поведінка. Грошей було купа. В 2000-ті роки грошей в світі було купа. Реально, як виявилося. Відповідно, було дуже дешево брати кредити. Всі вважали, що ця купа грошей буде залишатися завжди, гроші нікуди не дінуться. Відповідно, підвищилась ризикованість поведінки просто от всіх учасників економіки. І виявилося, що це не локально в якійсь країні, а в всьому світі. І це теж зіграло свою дуже важливу роль. Плюс певні от низькі макровідсоткові ставки, це не тільки банків, але й монетарні умови, тобто центральні банки таке ж робили. Плюс накопичення різних дисбалансів, плюс зростання боргів. І дуже багато хто з урядів проводив експансіоністську політику, тобто на зростанні накопичував дефіцит і борг бюджету. Це, звичайно, для того, це стимулює подальше зростання, але з іншого боку, не створюється запас, звичайний нормальний запас, коли щось буде погане, щоб було звідки брати. Коли все дуже добре і ми супер багато витрачаємо, що держава, що людина, ми не робимо збереження для того, щоб витрачати, коли це дуже добре закінчиться. І от це те, що і в Європі воно відбувалося, і в Україні воно відбувалося, і в Америці воно відбувалося. Ну, це банальні, в принципі, речі, але це те, що ми спостерігаємо досі. Плюс капітал, це фактично те, що спостерігається останні більше вже, ніж Там 20 років активний рух капіталу. Якщо почитати підручники років так 30 тому, то всі дивилися на товар, на те, що буде рухатись капітал як шалений. Тоді не думали, тому що це було складно навіть технічно. Сучасний світ, він дозволяє капіталу за добу переміститися, я не знаю, скільки разів навколо кульки, скільки разів, мабуть, клікнути можна мишкою за цей час. Але в результаті інвестори дуже легко можуть прийти і піти з країни. І, відповідно, будь-яка паніка, а інвестори – це люди, які дуже забобонні, які будують криві цін в формі метеликів, в формі... Ну, тут є теорії, як купувати, як поведінка акцій. Там дуже цікаві, от, що ціни мають бути в такому піку, чи вони так, чи вони з метеликами складаються, тоді треба відповідно купувати, продавати. Оці забобонні люди дуже легко зараз впливають на ціни і на валюту в всьому світі. І, на жаль, чи на щастя, з одного боку щось треба зменшити робити, але без цього ми б жили значно повільніше і, мабуть, значно гірше. Просто треба навчитися з цим жити. Плюс ринок товарів – це окрема і бум. Ви пам'ятаєте ціни на бензин, на нафту?
Ой, щас
$120 за барель. Ніхто не звернув увагу тоді. Оце ціновий бум, який ми отримали напередодні кризи. Як ви думаєте, що можна з цим усім зробити, що держави можуть? Бачите, тут стільки причин, стільки факторів.
А що таке волатильність?
Волатильність, рухливість.
А,
Волатильність – це коли воно коливається постійно. Як ви думаєте, от у нас є така проблема, у нас різко почав втікати капітал, у нас проблеми в банківській системі, у нас падає експорт стрімко. Що робити урядам? Як ви думаєте?
Те, що зробили, підняли відсоткові ставки.
Підняти відсотково. А можна десь писати? А, от можна писати. Що відбулося, власне кажучи? Капітали втекли головним чином в Америку, тому що це, незважаючи на що, вважається найбезпечнішим капітал в більшості долари, а там все ж таки родина. І все ж таки казначейські білети США вважаються найнадійнішими. Експорт фактично різко впав, тому що зник попит. Різко впали ціни на метал, на нафту, на інші товари. Кредити банки майже не дають, і кожен день може виявитися, що ваш банк вже й не існує. Чи він в реорганізації, чи якась проблема. Відповідно, оскільки впав експорт, у нас скоротилося виробництво, почалися звільнення, зростає безробіття.
Ну, з цінами все не так погано, тому що на падінні економічної активності про інфляцію поки що можна не хвилюватися. Скоріше можна починати хвилюватися про дефляцію, що теж погано. Але Бог з ними, тобто з цінами будемо вважати все чудово. Банківська система, вона не дає кредити, виникають проблеми з тим, щоб вона вчасно повернула депозити. Тому що якщо кредити... А чому проблеми з кредитами? Вартість залогів, це як застави.
Застава.
Вартість застави впала, бо впав ринок нерухомості, тобто забрати і продати не можна.
Але ж ціни зростають.
Ціни падають вже. Вже криза. Ціни падають.
Знаю, що
Ні, в Україну, якщо хочете, ми потім розберемо, що відбувається в Україні на ринку нерухомості. В інших країнах ціни падають. В Америці ціни впали на 50%, в Європі десь приблизно так само 30-50. Україну ми поговоримо. Ми зараз трішки глобальніше, ми перемістилися трішки на захід і взагалі на світову кризу. Ціни падають. Ціни падають всюди. Ціни падають на все. Ніхто нічого не купує, ніхто нікого нічого не везе, кредити не дають, кредити не повертають, банки не знають, як повернути депозити, вони набрали купу боргів, позичити наново вони не можуть, тому що їм ніхто не дає, бо невідомо, скільки оцих поганих активів вони вже набрали. Що робити?
Дати позики цим банкам державним.
Чудово, хто дасть?
Держава?
Держава.
Націоналізувати банк.
Держава це що? Це уряд, це центральний банк. Друкуємо гроші, беремо бюджет, звідки беремо гроші?
Печатаємо.
Ну,
Печатаємо. Тобто ми, центральний банк дає гроші.
або просто дійсно придбати, тобто націоналізувати
По-перше, ну давай, націоналізація кого?
банків, які банкроти.
Банків. А компанії як, якщо вони не будемо націоналізувати, чи теж націоналізувати?
Теж націоналізувати.
Ні, компанії хай банкрутують.
Компанії всі банкрутують, байдуже, стратегічні, не стратегічні. Автомобілі ви дуже любите чи як? Будемо Крайслер банкрутувати чи не будемо?
Ну, Тойота нормально продаються.
Тойоти чудово, значить, всі, хто не виживають, банкрутуємо. Добре, націоналізуємо тільки банки. А банки всі чи якісь певні?
Близькі.
Певні які?
Де у вас є родичі?
Ну, то вже визначити.
Де у вас є внески?
Ваших родичів це теж ідея. А які ще?
Приватні маленькі.
Приватні, маленькі чи приватні великі? Націоналізувати можна тільки приватні, решту всі і так вже державні.
Великі.
Великі, приватні, великі, приватні. А чому? Чим би вони так сподобалися?
Чим більше,
Великі.
Гроші, коли вони награблене, ні, ви там вже все виграбили, а тепер ви їм даєте гроші. Націоналізуйте це, ви зараз, отам вже нічого нема, ви їм нові гроші даєте.
Берете, да, і ви або ви даєте, берете ці зобов'язання, які вони не можуть вже повертати, то ви берете на себе.
Так.
Я не знаю.
Тобто, чи варто націоналізувати банки – велике питання.
Да. От у мене це запитання.
А надрукувати гроші, а мені вже все час пройшов, ні ще?
Ще 5.
А, о, вже ще тільки 5 залишилось, та мій жах. Все, ладно, можна трішки більше.
Ми про Україну не поговорили.
А про Україну взагалі ми ще до України й не дійшли.
Нічого, нічого, продовжуйте, продовжуйте, цікаво.
Ладно, я зрозуміла, банк дає гроші, давайте тоді подивимося, що вони робили, а там далі будемо рухатись далі, тому що я щось не розрахувала. Ну, по-перше, хто реагував? Ми абсолютно праві були в тому, що реагували уряди та центральні банки, от націоналізували вони, судячи з усього, державою, бюджетом, гроші друкував уряд, банк, але були ще два рівня координації, що було, в принципі, навіть унікально. Це просто новий світ. Це нова криза, можна сказати, це перша криза глобального світу, іншого світу, з новими технологіями, з інтернетом, з новим способом комунікації. Це перша криза в світі IT. Не криза самого сектору IT, вона вже була, а криза в бурхливому світі IT. Можливо, всі решта криз теж будуть такі ж, саме тому, що бурхливі технології. І тому реакція була теж вже інша. Вона реакція була координована національних урядів і була активна реакція міжнародних інституцій, не тільки МВФ, який нарешті віджив і сказав: ура, мені є що робити, нарешті. Але і він передивився взагалі, як він і що він буде робити, але й OECD, і дуже багато була створена G20, тобто Велика Двадцятка, тобто виникали нові способи щось зробити. Що робили? Ну, в принципі, от друкувати гроші, ну, розширили пропозицію рефінансування, це тимчасово проблемні активи, такі викупали. Вони давали гроші проблемним фінансовим інституціям великим, незважаючи на те, що там покрали, тому що якщо вони проблема в тому, що банк – це піраміда. Якщо він великий, один великий рухне, не вистачить коштів роздати всім. А якщо рухне один, рухнуть всі. А уж на покрити всю банківську систему ні в кого грошей не вистачить ні в кого. Плюс фіскальна політика, вони намагалися підтримати споживання. Держава витрачала на інфраструктуру, на спасіння Крайслера теж витрачали, незважаючи на те, що купують Тойоти. Держава давала податкові стимули, коли могла. Держава давала певні соціальні пільги, хоча це вже, на жаль, менше. Плюс Було багато говорилося про пенсійну реформу, тому що це криза розвинутих країн і так дуже проблема, це та велика дірка, як тільки фінансова нестабільність, це очевидно. Фіскальні проблеми, банківська система потребує величезної, величезної регулятивної активності. І стимулювання інновацій, хоч якось ще треба виживати. Тепер ЄС. Тут ви не побачите країни, я вам просто хотіла показати, що ЄС він так гарно рухався в межах приблизно від 0 до 10, оці 27 країн, от вони так коливалися, коливалися. Бачимо, хто провалився і хто не провалився. В принципі, провалилися всі, крім однієї. Це була Польща, яка просто провела багато реформ набагато раніше, і вона змогла втримати зростання. ЄС підтримала свою банківську систему, і це дозволило їм не вийти з наших країн, тому що Україна мала дуже більші значно проблеми, ніж ми маємо зараз. Спростили механізм державної допомоги, щоб стимулювати економіку, реформування фінансових ринків ЄС і глобально, це такі довгострокові перспективи, і відновити кредитування, тобто дати гроші банкам і гарантувати депозити, щоб люди не боялися і не забирали гроші в банках. Активно знижуємо відсоткові ставки, не підвищуємо, підвищуємо треба було раніше, зараз знижуємо майже до нуля, Європа не зовсім до нуля, це Америка до нуля. І плюс ми даємо дуже багато грошей. Ну цих грошей плюс ми тратимо, тратимо і тратимо гроші бюджетів, накопичуємо, накопичуємо, накопичуємо борги. Я не пропущу, що робили окремі ці країни, тому що, в принципі, це стандартна рекапіталізація банків, державні гарантії під нові кредити, гарантії на депозити населення або зростають, або 100% гарантії, і різні стимули, якісь інвестиційні пакети, інфраструктурні пакети, інноваційні пакети. В залежності від того, скільки грошей в держави, від цього залежить щедрість. Наприклад, Франція, Німеччина потратили десь в середньому додаткових по 70, по 80 мільярдів євро. Тобто їх дефіцити зросли на цю суму протягом року одного. Деякі країни, звичайно, не такі багаті, вони потратили менше.